Людина, яка вилізла на Лису гору, яка пірнула в Полтву, яка бачила, як стартує Hyundai зі Львова та як сходить сонце на Сихові. Це все медовуха!
Бонд, для вас є нове завдання – поїхати до Львова та вивідати секретну формулу цього напою.
Що це?
В Україні це називають медовуха.
Судячи з назви, це самогонка з медом.
Бонд, не будьте такі мудрі.
Чим же ж вони її закусують?
Ось такими молочними сосісками.
Для подорожі ми вам підготували Aston Martin DB2. Спеціально для України ми її трохи модернізували. Тут повішали CDR-ку на лобовуху і повибивали вікна.
А мені голову не продує?
Так, тихо. Крім того, додали номери Верховної Ради і Кабінету міністрів.
Додайте ще номер молодята.
Не говоріть дурного. Так, тут ми настроїли радіо «Львівська хвиля». О! Будьте обережні, бо за межами Львова на тій самій частоті радіо Алла. Крім того, я би вам радив вдітись нормально, бо у Львові ви будете виглядати як свідок Єгови.
А я не буду у Львові виділятись на машині Aston Martin DB2.
Ми спеціально для цього влаштували Леополіс Гранд Прі.
Ось він, секрет медовухи.